Доброго дня, ми з України. Чую кожен день в коментарях: іди на передову. От, хочу таким коментаторам нагадати, що в Україні, Республіці офіційно немає жодної війни, а вислови, вислови коментарів, коментаторів так званих «іди на війну», бери зброю, підпадають під статтю чотириста тридцять шість пропаганда війни. От, і такі коментатори можуть поїхати до трьох років в'язниці. Запросто. До трьох років в'язниці можуть отримати. Юридично в Україні немає жодної війни. От. Військовий стан, надзвичайний стан не вводився через відсутність великої гербової печатки президента України. От і все. Хто не в курсі, то їх проблеми. Жодної війни в Україні не існує. І навіть з дві тисячі чотирнадцятого року не існує війни. От. Чому так? Поясню окремо. Ну, по-перше, ел де ен ер не визнані досі терористами Міністерством юстиції. От, досі не визнані терористами за рішенням суду. Жодного рішення суду по визнанню ел ен ер, де ен ер терористичними організаціями нема. Жодного рішення суду про заборону ел де ен ер нема. Жодного суду про з'ясування факту, чи зареєстрована в Україні ел де ен ер, нема. ел де ен ер – це громадське об'єднання. Фактично Україна незаконно воює з цими об'єднаннями по ніякому закону. Це теж може каратися кримінальним правом. От. Як і можуть каратися і ті, хто проти України воює, сепаратисти так звані. От. Але проблема в тому, що в Україні неможливо притягнути за сепаратизм. Чому? Відсутня демілітаризація кордонів в цілому. Тому багато хто не може бути притягнений навіть до цієї відповідальності. А ті, хто призиває публічно до війни, можуть притягнуті бути до відповідальності до трьох років позбавлення волі. Ну що, коментатори, хочете присісти? Ну-ну. Спробуйте далі пропагандувати. А чому ти не на фронті? Поїдете, у в'язницю. Так так, за пропаганду і розв'язання агресивної війни проти України. Республіки поїдете у в'язницю. Тому не раджу вам пропагандувати війну у коментарях і питати мене, чому я не на передовій. Тому що я, по-перше, маю на це право. По-друге, я не збираюсь виконувати злочинні накази і явно злочинні розпорядження. По-третє, я не являюсь громадянином України і ніколи їм не був. Я є громадянином Української держави Степана Бандери, а не якоїсь фейкової республіки Україна. От і все. Палайте, ватники. А в цілому підписуйтесь, робіть коментарі, репости і це відео поширюйте усюди. Хай це відео зайде в топ Ютубу, в топ десять чи в топ сто. Розірвемо російську та українську пропаганду, знищимо їх разом, а також пропаганду Шарія на нуль помножимо і всіх цих експертів, Арестовича та інших, Фейгіних, Жданових. Знищимо українську і російську пропаганду на нуль. Підписуйся.